Друзі, авто на чистому газу KIA K5 2015 рік, об'єм двигуна у нас 2 літри. Автівочка пригнана з Кореї. Така в нас тут красоточка. Нагадую, 15 рік. Хороша оптика, біленький красивий колір, хороша резина. По кузову є пару незначних нюансів, нормальні сліди зношення, нічого такого прям критичного. Давайте заглянемо ми в салончик, зараз вам все тут покажу. Ми маємо шкіряні чорні сидіння. Бачимо, ось тут такий нюансик є на сидінні водія. Автоматична коробочка, коробка переключається плавно, є AUX USB, мультимедіа. Так, кондиціонер, мультируль. Позаду в нас дуже просторо, хочу вам так сказати. Автівочка справді дуже комфортна і в їзді легенька, простенька, взагалі все клас, все влаштовує. Вона у нас обслужена, масло мінялось в коробці та в моторі, не потребує капіталовкладень. Бачимо, в хорошому стані. Давайте заведемо її зараз. Ми маємо тут чистих 315 тисяч кілометрів пробігу, нічого не скриваємо від вас. Мультикермо, кермо зручне, їздить вона приємно. Ой, у нас тут і музичка хороша є. Ось все, сенсорна мультимедіа. Так. Bluetooth можна підключитися, є навігація. Автівочка заводиться взагалі з полуоборота. Так, маємо ми відкриття багажника з салону. Повний електропакет з автосклопідйомниками. Погляньте, карти справді в хорошому стані. Автоскладання дзеркал, регулювання електричне. Ну, все, що потрібно. Ну, звичайно, ще механічне регулювання передніх сидінь, але я думаю, тут нічого критичного немає. Погляньте, автівочка взагалі дуже класна, дуже зручна, одночасно і компактна, і простора, нею приємно їхати. Ще й автомат. Є у нас також підігрів сидінь і екорежим. Кондьорчик. Взагалі красота. Так, ми відкрили багажник. Багажник у нас досить такий компактний та вмісткий. Не скажу, що великий, що ви сюди багато що помістите, але якісь там особисті речі взагалі то, що треба.
Автівочка знаходиться у нас на авторинку, місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, 18. Тож приїжджайте на тест-драйви, на особисті перегляди, перевіряйте автівочку на любих СТО, яким ви довіряєте. Ми працюємо кожного дня без вихідних, і ціна на неї 10 400 доларів. А також нагадую, якщо вам не вистачає повної суми, ви можете сміливо взяти цей автомобіль в лізинг або кредит. Тож ми на вас чекаємо.